Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні а, маю підозру, що це відео потрапить не у папку Євробачення, а у папку Покрінжуємо.
А не факт. Я хочу це подивитися, бо ти знаєш, оця вся суспільна думка, яка навішується, це інколи зіграє дуже дурний жарт.
Є вищий сенс, особлива ціль.
Я хочу це побачити, почути, щоб скласти своє враження і поділитися ним з вами.
О, Боже, дякую тобі за альтруїзм.
А ви підпишіться на нас, вліпіть нам вподобайку одразу, бо... Ну а чо ні?
Так, і, і ще варто відзначити, що від Хорватії на Євробаченні за, за, за усі роки я не можу згадати нікого, хто мені б сподобався. Ще більш-менш була Альбіна зі своїм тіктоком.
Яку ти за ойноу ненавидиш.
Просто за всі інші роки, ну, ну жодної пісні, яка б запам'яталася, яка б сподобалася, яка б у мене була в якомусь з плейлістів, ні.
Та. І в мене така думка, що і цього року буде не краще.
Ну, по, давай подивимось. Мама.
Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora. Trajna Nina Armagedonona. Mama kupila traktora. Mama kupila traktora.
Хорватія серйозно проголосувала за це?
Mama kupila traktora. Trajna Nina Armagedonona. Mama ljubila Morona. Mama ljubila Morona. Mama ljubila Morona. Trajna Nina Armagedonona. Mama ljubila Morona. Mama ljubila Morona. Mama ljubila Morona. Trajna Nina Armagedonona. Onaj mali psihopat, mali podli psihopat, Krokodilski psihopat, mama ide u rat. Onaj mali psihopat, mali podli psihopat, krokodilski psihopat, mama ide u rat. Onaj mali psihopat, mali podli psihopat, krokodilski psihopat, mama ide u rat. Šč!
Кайте.
Nope.
Я розумію, що провокація заради провокації – це класно. Це багато хто використовує, і багато в кого це загорнуто дуже красиво, і це спрацьовує. Але,
Oh, that's hot. That's hot.
е, знаєш, я поки дивилася, я згадала м, фільм «Смерть Сталіна». Мене роз, е, розмотало, я ржала, я, я просто ржала, я не знаю, як до цього ставитись, як ставитись до себе, чому мене це прям до істерики довело.
Швидка потрібна?
Яка швидка, то до сраки ті припарки.
Я намагаюся зрозуміти мету і логіку. Що саме ви хочете цим сказати?
Нема.
Мене, мене зараз, мене зараз майнула думка, раптом це переможе.
Слів нема.
Неприємно.
Ти правильно сказала, це провокація заради провокації.
Угу.
Так, вони запам'ятаються цим. І запам'ятаються дуже надовго. Ну, особисто я б дуже не хотів би, щоб моя країна запам'ятовувалася завдяки отакій ху... Щось же ж цим має бути сказано.
Ну, коли психопат і ракети, ти, в принципі, розумієш, що зараз е, повістка у всіх одна, е, війна в Україні, і це таке, може, м, висміювання е, політиків, які граються бомбами, тому що вони психопати. Ну, я намагаюся якось хоча б усвідом, усвідомити.
Ні, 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 ти правильно, в принципі, усе кажеш. На, наприклад, на відборі у творчих те ж саме було.
You just like to act a fool, tryna get in my head like when I turn on my headlights.
Це було якось художньо загорнуто.
Це було красиво оформлено.
Це було, цей посил, він дуже яскраво читався, і при цьому він не, не виглядав ідіотизмом.
Тут просто дуже явний е, до Сталіна оця, але зараз не Сталін е, керує Росією, якщо що.
Ну, але, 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 ні-ні-ні, дух Сталіна там якраз, так, так, ну, це правильно.
Хоча так, так, дух Сталіна там якраз от...
Тут, в принципі,
Але, але тоді ну, зараз треба е, висміювати Путіна, а не Сталіна.
за це дискваліфікують.
Run.
Тут не підтримка образу Сталіна, це висміювання образу Сталіна.
Але ж все-таки занесення його в інформаційний простір.
Так, так, знову е, актуалізація його в просторі, тут згодна.
Так.
Але знову ж таки, як ти покажеш Росію, не показуючи Росію?
Ну, це так. Ну, не знаю, я, можливо, можливо, хтось із вас плавав у цій темі, там дивилися, може, когось більш досвідченого чи більш обізнаного в цій темі.
Дуже неоднозначно.
Напишіть, що ви знаєте про цю пісню, про цей виступ, про цей перформанс. А, бо ми ж, ну, ми, ми, ми реакцію робимо, ми просто відкрили, подивилися і відреагували. Ну, не знаю, не знаю, у мене висновку немає.
Ох, ох!
Я думаю, що, щоб сказати щось отак от, підсумувати те, що я думаю про цей перформанс і про цю пісню, треба вивчити, мабуть, питання.
Це треба усвідомлювати.
І, до речі, це робить її вже вірусною, тому що я полізу шукати, я полізу дивитися.
Так, так.
Ти мав боротися з цим злом, а не долучатися до нього!
Ну, так.
Пишіть, як вам Хорватія цього року. Це важко прийняти. І для аудиторії Євробачення це може бути важко. Хоча оця провокація може якраз залітати.
Хоча
Ісландія встановила новий рекорд провалів на Євробаченні, а істеричні фани у залі реагують на новий рекорд якось нераціонально.
я спочатку вивчу це питання, потім складу про неї остаточну, остаточний якийсь...
Але це ви вже побачите у підсумках Євробачення, які будуть після. Зараз ми поки залишаємо так, як є.
Так. Так, ми якось підготуємося, я сподіваюся.
Так.
Для того, щоб не пропустити це, натисніть на дзвіночок і побачите тоді це відео.
Так.
От.
Дякую вам, вам за те, що ви подивились це відео, і зустрінемось з вами у наступних.